Зберегти пам'ять про тих, хто захищав нашу незалежність. В Івано-Франківську відкрили ще чотири анотаційні дошки. Пам'ятні знаки Андрію Чепілю, В'ячеславу Чупаку, Василю Данилишину та Юрію Сливчуку встановили на фасаді університету нафти й газу, де навчались захисники. Дружина Василя Данилишина Юлія розповідає, її чоловік був радісною людиною. Він мав багато друзів і усі вони його любили, а їй обіцяв повернутись з перемогою.
Коли йшов на війну, сказав, що у нього є син, він зобов'язаний захищати батьківщину, тому що у нього є син, у нього є сім'я, каже, хто як не я буду захищати наші землі. Звідти дзвонив, казав, щоб ми трималися, що ми сильні, що в нас все буде добре, що скоро він повернеться з перемогою.
Батько Юрія Сливчука зі сльозами на очах каже, що пишається своїм сином. Він не залишився осторонь, став на захист держави і віддав своє життя за батьківщину.
Я гордий за нього. Я гордий тим, що сьогодні у Збройних силах України служить мій другий син Тарас. Я гордий, що він каже, хто як не я, яке звільнення, хто як не я буду боронити свого сина Енея, свою дочку Русланочку, хто як не я, свого сина Милайчика, ну хто? Мушу я бути в армії теж. Я тим гордий, я горжуся за них, що я виховав отаких дітей.
Дружина Андрія Чепіля Богдана пригадує, її чоловік завжди був патріотом і ще за часів Революції Гідності вів за собою інших.
З ним було не страшно. Він міг повести за собою, як мене, свою дружину. А потім він показав, що він може повести за собою своїх побратимів. Ви колись задумалися, яка ціна нашого спокою? Коли ми можемо просто ввечері посидіти зі своєю сім'єю. Коли ми можемо чоловік обняти свою дружину, обняти своїх дітей. Ось тут. Це ціна нашого спокою.
Побратим В'ячеслава Чупака Ігор Попович розповідає, з полеглим воїном познайомились у грудні 2022 року. Він завжди підтримував та ділився знаннями.
Людина була безмежної доброти.
Він, напевно, вартував більше 5 чи 10 звичайних хлопців. По стану душі, по любові, Багато про нього можна говорити, але так склалося, що його нема з нами і дуже прикро.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, нині вкрай важливо гідно вшановувати полеглих героїв, аби їх подвиги ніколи не були забуті.
Не тільки анотаційними дошками, не тільки відкритими уроками чи заняттями в своєму рідному університеті нафти і газу, але й різними заходами, фестивалями. Нещодавно був гарний фестиваль, який ініціювала родина Чефест в пам'ять Андрія Чепеля. Я закликаю, підказуйте, яким чином ще можна вшанувати, яким заходом, бо кожен наш герой, він щось любив, він творив, він хотів. І, на жаль, багато чого не встиг зробити.
Івано-Франківська громада втратила на війні 519 мешканців, ще 113 наших військових зникло безвісти.